На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Президент Володимир Зеленський зустрівся із прем'єром Індії Нарендрою Моді. У Національному музеї історії України у Другій світовій війні індійський політик ознайомився із мультимедійним проектом, який присвячений дітям, загиблим під час війни. Очікується, що під час особистої розмови лідери обговорять поглиблення співробітництва між країнами та кроки до закінчення війни, яку розв'язала Росія. Зазначу, що Нарендра Моді приїхав до Києва сьогодні. Це перший візит прем'єр-міністра Індії до України за часів незалежності.
Індія готова зробити свій проактивний внесок у всі ті зусилля, які докладаються для досягнення миру. І я особисто, як друг, якщо я можу відіграти якусь роль, то я дуже хотів би відіграти цю роль у мирному врегулюванні.
Питання закінчення війни, справедливого миру для України – це пріоритет. Ми провели нещодавно перший інаугураційний саміт миру. Я хочу подякувати за те, що Індія була присутня на цьому саміті. І сьогодні обов'язково однією з тем буде саме саміт миру, як ми можемо просуватися в цьому напрямку. Ми дуже очікуємо, що Індія зможе доєднатися до спільного комюніке інаугураційного саміту.
Війська агресора ударили по зерновій інфраструктурі на Сумщині. Пролетіло сьогодні в обід по території Степанівської громади Сумського району та у місті Глухів. Поранені троє працівників сільгосппідприємства. Харківські рятувальники деблокували із-під завалів тіло жінки сорока трьох років. Пошукова операція у селі Козача Лопань, це Дергачівська громада Харківщини, триває четвертий день. У день двадцятого серпня російські окупанти завдали подвійного удару по сільраді у Козачій Лопані. Під завалами опинилось троє жінок. Того ж дня надзвичайники врятували одну жінку з-під завалів. Імовірно, під завалами може перебувати іще одна особа. Рятувальна операція триває. Двоє людей загинули та щонайменше двоє постраждали. Окупанти ударили по Куп'янськ-Вузловому на Харківщині, обстріляли центр селища. На місці працюють відповідні служби і встановлюють масштаби пошкоджень. Двоє жінок постраждали через атаку російського дрона в Антонівці на Херсонщині. На момент удару вони були на вулиці. Зранку окупанти обстріляли зупинку у Кіндійці, передмісті Херсона. Постраждав місцевий житель. І ще один потерпілий у Станіславі. Окупанти скинули вибухівку із дрона на автомобіль.
Чергову партію допомоги привіз воїнам під Вовчанськом на Харківщині п'ятий президент України Петро Порошенко. Зараз у цьому районі відбувається важливий перелом. Тут виконують бойові задачі п'ятдесят сьома та сорок четверта механізовані бригади, а також тридцять шоста бригада морської піхоти. Команда Петра Порошенка регулярно підтримує зв'язок із військовими та допомагає їм. Цього разу оборонцям привезли чотири сотні еф пі ві-дронів, вісім мавіків різної комплектації, екскаватор, евакуаційні та штурмові квадроцикли.
Росіяни постійно роблять тиск, намагаються знайти слабкі місця. І, звичайно, їх треба відповідно зустрічати. І найбільш ефективний, дешевий, надійний спосіб зараз – це еф пі ві-дрон.
За день може з одного розрахунку бойового може вийти десять штук. Таких розрахунків працює, допустим, в день два-три. Можете самі порахувати. двадцять-тридцять. Постійно. Ну, в цілому я знаю, що ми працюємо з десяти дронів, може чотири-п'ять ціль попасти. Це один до, до одного. Дуже велика влучність.
Тому вчергове дуже вдячні цій команді і самому Петру Олексійовичу. Я думаю, що вся ця техніка і бойові дрони будуть використані належним чином на нашому напрямку.
Я буду отримувати допомогу у вигляді ескаваторів, еф пі ві-дронів, мавіків, нічних, денних, засобів РЕБ. Те, що необхідно зараз, конче необхідно на фронті.
Фортифікаційні споруди – це саме те, що зупиняє ворога разом з мужністю наших Збройних сил. І це є найкращий ескаватор. Уявіть собі, що за два з половиною роки широкомасштабного вторгнення це сто двадцять шоста поїздка. Сьогодні я себе відчуваю не просто серед друзів, а як в родинному колі.
Оборонець Маріуполя Ростислав Приступа отримав власну квартиру на Київщині від громадської організації «Серця Азовсталі». Привітати із новосіллям чоловіка прийшов абсолютний чемпіон світу із боксу у важкій вазі Олександр Усик. Як відреагував захисник на нове помешкання та зіркового гостя? Далі у сюжеті.
Ростислав підписав контракт Зе Ес У у дві тисячі шістнадцятому році та долучився до лав морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Поранення чоловік отримав під час евакуації військових.
Був вели, ну, великий обстріл, але ми бігли далі. І просто міна впала між мною і побратимом. От, і я впав просто. Найстрашніше було вже після поранення, тому що я розумів, що Що в мене тіло не працює, я не можу ні, я нічого не можу сам з, зробити.
Осколок влучив у спину та зачепив спинний мозок, в результаті чого військовий не міг рухатись. У важкому стані Ростислав пробув два місяці на заводі «Азовсталь». Коли надійшов наказ скласти зброю, його евакуювали одним з перших, а наприкінці червня двадцять другого обміняли. Попереду був довгий шлях відновлення опорно-рухового апарату, поступове пересування на милицях. А сьогодні чоловік роздивляється власну квартиру на Київщині, яку отримав завдяки програмі «Вдома» від проєкту «Серце Азовсталі».
За все своє життя я <laughs> ніколи не мріяв, що мені хтось подарує квартиру.
Ростислав активно займається спортом, зокрема кросфітом. Першим зірковим гостем у його власній оселі став український професійний боксер Олександр Усик. Оборонець поділився зі спортсменом своїми планами у реабілітації та сказав, що понад усе хоче знову повноцінно ходити без милиць. Чоловіки обмінялись пам'ятними подарунками, а Усик порекомендував вправи для швидкого відновлення.
Це дуже чудово. Якщо сьогоднішня моя присутність допоможе хлопцям отримати більше чогось, готовий кожен, кожного дня це робити. Тільки щоб хлопці отримували більше. Я просто з Ростиславом поспілкувалися в живому форматі і все. Для мене більш приємніше поспілкуватися з ним особисто, почути, що він говорить, чи запитає мене, що він хоче від мене дізнатися.
Ми вже давно з серцем Азовсталі знайомі, допомагаємо в реабілітації Ростиславу і не тільки. І сьогодні, коли він отримав квартиру, ми побачили його щасливе обличчя, для мене було це дуже-дуже приємно. А, я хочу сказати, що Ростислав був щасливим, він посміхався, він каже, я ще не відчуваю, що це моє, але я вже точно розумію, що хочу далі будувати своє майбутнє, що це міцний фундамент. Дуже дякував Рінату Ахметову за те, що отримав цю квартиру і можливість будувати своє майбутнє.
Завдяки проєкту «Серце Азовсталі» вже сто тридцять оборонців Маріуполя отримали власне помешкання по всій країні. А усього до кінця цього року планують передати двісті квартир.
Для нас кожна історія кожного захисника з цих двохсот – це окремий виклик, тому що це люди, які зазнали дуже важких поранень, але це і можливість створити історію успіху і показати її, вмотивувати інших.
Отримати власну квартиру від проєкту можуть оборонці Маріуполя, які отримали першу або другу групу інвалідності внаслідок боїв за Маріуполь та не мають власного житла. Залишити заявку на участь в програмі можна за телефоном гарячої лінії «Серце Азовсталі».
Позитивні враження, я, от, я прийшов до себе додому. Дякую проєкту «Серце Азовсталі» і Рінату Ахметову за, за таку квартиру. Я дуже вам вдячний.
Оборонець працює в Українській асоціації футболу та допомагає робити фанатський сектор зручнішим для людей з інвалідністю. В майбутньому чоловік планує розвивати ветеранський рух в Україні, а власне помешкання дасть старт для побудови нової кар'єри. Олеся Тлустенко, телеканал «Прямий».
Почесний консул Литовської республіки Робертас Габулас привіз на Луганщину гуманітарну допомогу. Передав для потреб деокупованих громад позашляховик та привітав мешканців Луганщини із Днем прапора. Український стяг назавжди став синонімом до слів «свобода», «воля» та «незалежність». Нині наш прапор майорить в усьому цивілізованому світі, сказав консул, на знак підтримки України у цій запеклій війні. Синьо-жовтий височить на полі бою, розгортається у Невському, Греківці, Білогорівці та в усіх звільнених населених пунктах країни. Урочиста церемонія підняття державного прапора відбулася перед будівлею українського парламенту. За словами голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, синьо-жовтий стяг є одним із головних символів державності. Саме тому він першим з'являється на звільнених українських територіях.
Прапор України – це більше, ніж полотнище, яке складається з двох рівновеликих частин, як це записано в Конституції. Прапор України – це той символ, це той маркер, це той, як зараз модно говорити, паттерн, який сьогодні у всьому світі поєднується з Україною, поєднується з свободою, поєднується з сміливістю українського народу. Український прапор – це та унікальна річ, яка першою з'являється на визволених українськими збройними силами територіях. Український прапор – це та річ, яка біля серця у кожного солдата, який йде в бій.
До Дня державного прапора України у Кропивницькому підняли найвищий в області національний стяг. Урочистості відбулися на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Доєдналися рідні полеглих захисників, волонтери та військовослужбовці. Під час заходу сім'ям загиблих воїнів вручили посмертні ордени за оборону України. Рідні військових переконані, якби не Збройні сили, над українськими містами майорів би російський триколор. А Україна витратила б, втратила б свою незалежність. Тому українці повинні шанувати героїчний подвиг своїх захисників.
Ця нагорода, нагорода за мужність третього ступеня, вона, мабуть, значима для наших дітей найбільше, тому що вони мають знати, що їхній тато був героєм, що їхній тато загинув за Україну, за них в першу чергу він пішов.
Посмертно. Нагороду отримує мати героя Ольга Люлька.
Як у нас було молодшому півроку, чоловік каже, я не можу, каже, я не можу сидіти вдома, я так, ну, говорю, ну куди, в нас маленька дитина, для нього це було.
Валерій Медведенко, старший солдат, посмертно.
Він каже, а хто його буде захищати, як не я?
Нагороду отримує мати героя.
Мій єдиний синочок Вітя.
Пішов захищати свою землю, як він казав, краще піду я, ніж мій син.
Олександр Носич, сержант, посмертно. Нагороду отримує дружина героя Альона Носич.
Вони разом з його другом Олексієм попали хлопці під обстріл, а вони їх виводили і прикривали. І загинули разом. Для мене, і для дружини, і для сина він.
Олена Панченко.
Він для нас герой. Тому що він поклав життя за нас.
Понад триста підписів зібрали на найбільшому прапорі Полтавщини. Упродовж серпня стяг побував у руках військових та волонтерів, медиків та правоохоронців, рятувальників, освітян, спортсменів, діячів культури та мистецтва, які зробили значний вклад в розвиток області. Сьогодні синьо-жовтий стяг із сотнями пам'ятних слів урочисто підняли над Полтавою, і тільки сьогодні він майорітиме у небі. Далі прапор передадуть у краєзнавчий музей на зберігання.
Я дуже коротко так і лаконічно написав, що слава Україні, слава нашій батьківщині, нашим, нашій ідентичності, нашій незалежності. Для мене це дуже почесно. Е, Додаючи ще до цього, що я сімнадцять років на службі, то це почесніше вдвічі, мабуть.
Сьогодні, в День державного прапору, всі поєднали свої зусилля, підписали прапор, президент підписав, наші захисники, наші рятувальники, медики, спортсмени. І, ви знаєте, таке єднання, воно символізує нашу країну, символізує те, що ми досягнемо того, чого прагнемо.
Більше сотні дитячих малюнків до Дня Незалежності України, державного прапора та триста сімдесятої річниці заснування Харкова розмістили на станціях Харківського метрополітену. Тут роботи учнів харківських художніх шкіл та закладів естетичного виховання. Малюнки об'єднує те, що діти, автори малюнків, зараз унаслідок безпекової ситуації знаходяться із родинами в евакуації за кордоном. Це двадцять три країни світу – від Польщі до Ірландії, від Чорногорії до Канади, від Латвії до Сполучених Штатів Америки. І у кожному малюнку любов до рідного міста та вдячність українським військовим, які третій рік боронять Харків від російських окупантів. Свої роботи на виставку надіслали майже дев'яносто дітей із більш як двадцяти країн світу. Виставка триватиме на станціях Майдан Конституції, Наукова, Ярослава Мудрого та Турбоатом до дев'ятого вересня. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви обов'язково знайдете у телеграмі прямого каналу, тож заходьте і підписуйтесь так, не пропустите головних новин і, звісно, стежте за нашим ютубом, в якому постійно з'являються свіжі відео, зокрема із експертами щодо найактуальніших тем і питань. І щоб знати більше, просто завжди і всюди залишайтесь із прямим.